Готуємо цільнозерновий висівковий хліб на заквасці. сто п'ятдесят грамів активної хмільової закваски годували з вечора у співвідношенні один один один. Вона добре піднялася і гарно пахне. триста мілілітрів води. Все розмішаємо. п'ятдесят грамів пшеничних висівок. п'ятдесят грамів вівсяних висівок. сто шістдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна. сто шістдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку або першого гатунку. Замішую вінчиком до зволоження борошна. Підчищу края миски і залишаю на тридцять хвилин. Додаємо дванадцять-тринадцять грамів солі, двадцять-двадцять п'ять мілілітрів додаткової води. І ось тепер замішую руками. Дві столові ложки рослинної олії, але це не обов'язково. Вимішую до однорідності. Накриваю, залишаю на бродіння. Кожні сорок-шістдесят хвилин роблю обминки. Всього я зробила три. Ось так розтягую і складаю, потім підгортаю під низ. Так тісто змінить структуру, бо розвинеться клейковина. Воно краще триматиме форму і рівномірно бродитиме. Це вже друга обминка, де я просто підгинаю під низ. Якщо тісто не тягнеться, не тягніть і не рвіть. Далі залишаю бродити на три-три з половиною години всього, до збільшення в два рази. Форму ел сім змащую смальцевим або вершковим маслом. На руки краплі олії і змащую стіл або присипати борошном. Даю тісту вийти самостійно. Формую. Трошки розправляю, згортаю з боків і скручую.
Далі закладаю у форму. Накриваю і залишаю розстоюватися до збільшення в два рази. Так було через годину, а так через півтори. Розпалюю духовку до двохсот сорока градусів і випікаю при цій температурі п'ятнадцять хвилин. Далі зменшую до двохсот і печу ще тридцять п'ять-сорок. Ось і все. Дуже корисний хліб готовий. Дістаємо з форми і охолоджуємо на решітці. Він дуже ароматний, неймовірно гарний, а ще дуже корисний. Підходить тим, хто на схудненні, всім, хто слідкує за вагою. Хліб з таким складом не купиш в магазині. У якості можна бути впевненим, коли зробив власноруч. Це не складно, не займає багато часу, проте це кращий подарунок для вашої травної системи. За рахунок висівок він сприяє кращому травленню. І давайте різати. Як завжди, не можу дочекатися, поки охолоне. На мій погляд, хліб чудовий. Підтримайте мої старання лайком і підписуйтесь на канал. Смачного!